От, щось напрацювали, я там порахував, підбив підсумки. От. І на підставі цього там зробив рекомендації певні Вікторії Володимирівні щодо того, які оцінки автоматом вам ставити на іспиті. От, ну, не знаю, чи саме такі оцінки Вікторія Володимирівна буде ставити. От, може, захоче ще щось вас там попитати, або там зробити якісь контрольні заходи, можливо, не знаю, ну, але принаймні від мене рекомендації були наступні. Отже, власне, на які бали ви були рекомендовані. Так, ДВ-21. Андрійчук Данил, 76. Гуменюк Ганна, 75. Горбатенко Мирослав, 66. Горіна Крістіна, 68. Демчук Сергій, не атестований. Капшук Іван, 60. Коваленко Дмитро, 100. Кочура Олександр, 70. Краснов Дмитрій, 85. Та Ляшенко Вікторія, 79. Мигаль Сергій, 62. Михайленко Анна, 70. М'якушко Микола, 65. Омельченко Богдан, не атестований. Осташко Данило, 76. От, бачу, щойно доєдналися, пояснюю це, оголошую ті бали, на які ви були рекомендовані для виставлення іспиту автоматом у цьому семестрі. Ну, знову ж таки кажу, що ці бали, що я оголошую, це мають вони рекомендаційний характер, тож лектор Вікторія Володимирівна має право на остаточне рішення. Тож, і що саме прийме, не знаю. Ну, але думаю, що існує досить така певна імовірність того, що ці бали і будуть виставлені. Ну, принаймні тим, хто буде з ними згоден. Так. <clears throat> Ранок добрий. Так, значить, ідемо далі за списком. Ідемо далі за списком. Петрук Іван, 60. Проценко Максим, 82.
Угу.
Проценко Сергій, 60. Рибка Денис. От.
Коли відкрили список.
Так, що кажете?
Я вибачаюсь.
Так. Окей, Рибка Денис. Значить, ну він фізику не вчив у цьому семестрі, але от з деканату там надав довідку про те, що він десь колись, ну або в КПІ раніше вчився, не знаю, або десь в іншому університеті, і там він вже загальну фізику здавав. Ну і йому і деканат зараховує, ну, ту фізику, яку він здавав. Тож у цьому семестрі він не здає, має 60 балів. От. Тож це є таке. Далі, Сандульський Роман, 60. Сватенко Руслан, 100. Сіндяков Леонід, 60. Шевчук Денис, 68. Яровий Данило, 68. Так, це по групі ДВ-21. Чи є питання? Нема. Група ДВ-п21. Отже, Буріма Володимир, 65. Гречка Денис, 60. Дмитренко Олег, 60. Каліщук Олександр, 60. М'яско Євгеній, 60. Повшедний Владислав, 100. Ящук Олексій, 85. Так, чи є питання?
Питань немає.
Питань немає. Ну окей, я думаю, в принципі, ну, скоріш за все, Вікторія Володимирівна просто вас там попитає, там, чи згодні ви з тими оцінками, на які рекомендовані. Ну і думаю, що якщо згодні, то вони і будуть виставлені. Ну, чи як там вона діятиме, не знаю. От, але от саме такі бали, які я оголосив, були їй надані. Тож далі вона вирішуватиме, що з ними робити вже. І як там ставити вам іспит. Ну окей, якщо питань нема, то є пропозиція розходитися. От, ну всіх відповідно вітаю там зі святами. От, ну і бажаю подальших успіхів. Так, ну, якщо питань нема, то всім дякую за увагу.
Все, дякую вам теж.
Дякую, до побачення.
Гарних свят.
Та вам також все тоді. До побачення.
До побачення.